Доброго дня, друзі! Знову ми на каналі OneAuto.cars точка ua. Є на продажу така крута, крута красуня Renault Zoe. Це електромобіль. Зараз заведена, працює, пічка гріється. Машинка в ідеальному стані. Трошечки сніг примерзав, то порозчищали. Йду по колу покажу. Машинка дуже гарна, ефектна для потреб сім'ї. Садики, школи, тут є невеличке таке лущення. Зразу показую нюанси. Задній бампер може не цілий, може трошечки треба піддути, це дурниці. Така краса. Дивіться. Гарні фари такі має, леди. Бачите? Ось така вона вже на реєстрації. Та наша клієнтка, ми їй імпортували цей автомобіль, вона від'їздила, зараз купила собі там дорожчого автомобіля, цей дала на продаж. Машинка дуже гарна, дуже класна. Вже на реєстрації. Друзі, крутий салон. Ось такі, бачите, гарні такі сидіння. А ще, звісно, її проведемо. Пробіг. Пробіг. Давайте зараз. Всі хочете пробіг. шістдесят шість двісті вісімдесят один. Це оригінальний сто відсотків пробіг. Проїжджає це авто двісті плюс. Я особисто на ньому проїхав двісті, проїжджає двісті плюс. Для дітей місця хватає повністю. Багажник. Тут тільки, вибачайте, особисті речі досить великі. Як заряджаємо авто? Це включаємо спереді. Вилку включаємо вдома в розетку. В гаражі. Все як в мобільному телефоні, друзі. Включили, під'єднали, поїхали. Гарні фари такі, бачите, ледики теж задні. Ось така красунька. Так, електромобіль, скажу вам з власного досвіду, це однозначно він має право на життя. На машину ти нічого не тратиш, ти тільки їздиш, заряджаєш. Ми рахували шістнадцять копійок від домашньої зарядки. Це просто смішно. Один кілометр. Це, це ніщо. В теперішній час, при теперішніх цінах на банальний там хліб чи майонез.
Ви авто заряджаєте повністю від домашньої розетки, їздите на ньому і все. Міняєте раз в рік охолоджуючу рідину, під капотом покажу. До речі, давайте відкриємо капот і подивимося. Безключовий доступ, реально круто працює. Зараз покажу як. Є кнопочка. Глушим. Автомат. Ось така, бачите. Красуня. Кліма, все як має бути. Гарний руль. Все супер. Машинці нічого не подряпано. Ну, можна трошки пилючку позмітати. Так, відкриваємо капот. Відкриваємо. Так. Ще би я пам'ятав, де відкривається. А, ось він, друзі. Важко. Так. Нічого не мито, не, не вимивано, все природньо, бачите? Листячко, все як має бути. Сервіси вон французькі ще. Ось ця рідина охолоджуюча присутня. Ну, все супер. Ніяких нюансів. Все в оригіналі. Тут відкривається зарядка, вже показую. Капот не треба відкривати, не думайте. Ми його зараз, бачите, закриваємо. Закриваємо і ключиком відкриваємо зарядну станцію. Ось тут, бачите, ключ. Тут ви можете наставляти собі. Ось, бачите, відійшов, вона зразу закрилася. О, ключок. Ось сюди раз. Цю штучку open. І під'єднали цей кабель, який я показував. Ось цей. Все, закрили. Все. Підходимо до машини. Як працює без ключ? Ключ в нас в кишені, в сумці, його нема. Раз, відкрили. Сіли. Відійшли, дивіться, відходжу. Мало закритися. <laughs> Як завжди на відео. Ось така машинка. Зараз я вам протестую ще раз цей центр безключовий, бо зараз знову будуть писати, все поломано, все не то, все не так. Друзі, нова машина. Це п'ятнадцятий шістнадцятий рік. Вона реально шістнадцятого зареєструвала Україна п'ятнадцятим. Машина просто в ідеальнішому стані. На гарних таких, бачите, лакові е, зеркала, воно так все стильно виглядає. О, бачите, закрилося, я відійшов трішки. Все, працює, друзі, працює. Не переживайте, в машині все працює. Взяли, нічого не треба робити. І поїхали. Ніяких нюансів. Помити. Я вам... Вона буде помита для клієнта, все в ідеалі.
Друзі, дякую, гарного дня. Трішки холодно. OneAuto.cars точка ua. Запрошую до покупки. Переходьте на наш сайт, переходьте, оглядайте ще авто, які вас цікавлять. Буде багато гарних автомобілів. Ще у нас, до речі, Nissan Leaf буде, якщо по електриці. Тут ціна буде під відео. Пробіг сказав, автомат сказав, рік сказав, Renault Zoe, крута машина. Підпишіться, буде ще більше відео. Поставте дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, ви будете завжди в курсі подій. OneAuto.cars точка ua. Гарного дня, друзі!